Так, громада, привіт! Усіх дівок з восьмим березня, жінок. Коротше, що ми робимо? Ми вже сьогодні сіємо. Сьогодні двадцять чотири градуси тепла. Просто жесть, жара. Коротше, зима і літо. Вона наша пшеничка стартонула як бешена. Сіємо овес. Це тут ось от мої горіхи, бачите, горіхи тут і тут. Оце тут три гектара чи два з половиною. Коротше, чотириста шістдесят метрів на, коротше, на п'ятдесят чи на сорок, я вже й забув. Коротше, ну, два з половиною гектара, грубо говоря. Зараз побачимо скільки. нуль вісім посіяли, а виставив сто п'ятдесят кілограм. Так. Тут уже розкиданий карбамід. Це площа після сої, типа сої, ну зачищено хорошо, всі березки, всі, коротше, багаторічні бур'яни вбиті. Бо тут п'ять раз гліфосат був. Коротше, ну, так воно і планувалося зачистити. Сіємо на три сантиметри. Земля м'якусенька вообще, як пух. Ну такий слой сантиметрів сім, наче хто їх, блін, як, як дрожжі, наче підійшли, тушив, наче хто. Морози хорошо помогли, оце градусів, ну, вони до десяти, до п'ятнадцяти сантиметрів точно промерзло. Там ось коло лісосмуги мокро. Наверно, я там і сіяти не буду, потім оце забризкаю, чи я тут не знаю, виріжу. Ну, коротше, як у це і буде. Так, бо тут ось вже болото конкретно під посадкою. Піднімаємося. Тут проїхав. О, вже болото. Оце ж вам і ноутіл. Чому я, мені не нравиться оці весняні підживки, ну в болото сіємо, під лісосмугою, що метрів отако. Тут болото, короче, капець. Ну, затопчемо, наверное, тут на, на три годи вперед, чи на п'ять. Ой. Получається така картина. Ну, хочемо попробувати посіяти, бо там ще люди ще хочуть сіяти ячмінь ярий, бо щось не вміють сіяти озимий, чи не хочуть, чи не вміють. І тепер прийдеться їм ярий той рік сіяли, понравилося їм, сподобалося, сівалку не хочуть купляти.
Ну, посіємо, нам що? Якби гроші платили. Так, що тут? Пошла жара. Короче. Засіваємо цей квадратик. Ось наші горіхи. Це моя лічна земля. Ну, болото, блін, на пшеницю, бачите, заїхав якісь сліди. Просто жесть. Просто жесть. Ну, приходиться їхати, бо тут. Опа. Болото. Так. Ну, та зараз засіємо, потренуємося. А завтра побачимо, треба поїхати глянути, що в нього там у болото. Казав, дискований соняшник. Пшеничка взагалі це по сої, звісно, по сої сама краще. Ну там ми її посіяли. Коли ми її посіяли? сьомого вересня чи якого, чи п'ятого, то п'ятого дощ пішов, посіяли ріпак, а потім посіяли цю пшеницю. Оця пшениця та, що засохла. Коротше, трошки здаю назад, приходиться вам кричати, щоб ви чули. Так, коротше, та тренування перед боєм. Пшеничка взагалі як, як стадіон. Це ж ми тут сіяли, отут з малою нормою. сто, сто кілограм, а там далі вже увеличували трохи. Бо, так що, як кум не кричить, значить, та ні, воно сіє, сіва, отам болото всередині, а зверху слой сантиметр вже просохло, а розгортаєш просто клейстер. Ну, два дня тепла. Два дня, оце вчора було сімнадцять, а сьогодні вже двадцять чотири. Сію, ось, бачите, второю два два, швидкість сім кілометрів, бо м'яко сильно трактор. Це ж у мене цей трактор, е- як його, шістдесят двадцять. То йому важкувато трошки з цією сівалкою. Ну, хоча, хоча, хай напрягається, бо на ньому воно скільки, тільки, скільки, ну бачите, скільки мотогодин. Він должен відпрацювати, вже чотири года трактору, чотириста мотогодин. То трошки його треба піднагрузити, щоб піднагрузити його треба. Так, один гектар уже. Ну так, да, десь два з половиною. Ну ми все засипали, скільки? триста кілограм засипали. Ну, побачимо. Якщо ні, то кому воно поїде, мішок довезе. Мішок довезе. Я думаю, должно хватить.
Брать трошки не перекривати, щоб перекриття менше. Так, ну такий початок робіт, як кажуть, з новим сезоном вас наступаючим. Я ж кажу, усіх дівчат з восьмим березням. Ми сьогодні працюємо, а вони сьогодні там десь водку п'ють, бухають, коротше. Коротше, займаються своїми женськими ділами, а ми своїми мужськими. Коротше, сіємо, сіємо, щоб був урожай. Так що всім хорошого настроєння, як кажуть, гроші, щоб водилися. Якщо посієш, то вони щось буде водитися. Так що, так що, пока. Бо до краю доїжджаю.